Всіх вітаю знову на каналі. Пам'ятаєте, як я вам розповідав про те, що мій канал, він є різноманітний. Тут абсолютно на цьому каналі ви завжди знайдете все на любі теми, про різні міста. І я буду їздити по різних містах Канади та вам показувати різні міста Канади. Вам показувати життя канадське, дійсно таке, як воно є. І розповідати все від щирого серця. Тому я надіюся, що ви це відео підтримаєте вподобайкою, підпишетеся на мій канал. Це дуже сильно допомагає і надихає мене продовжувати. А я зараз знаходжуся в прекрасному місті Ванкувер, найкращому місті в Канаді, місті, яке входить в топ-5 найкращих в світі, та також місто, яке в 2021-му отримало звання найзеленішого міста в світі. Це просто феноменально. Тут багато дуже наших українців сюди приїхало, і це найдорожче місто в Канаді. Тут справді дуже і дуже недоступна нерухомість, і це, можна сказати, найбільший мінус про це місто. І не тільки нерухомість, а оренда житла так само дуже шалена. Якщо ви хочете навіть якусь одну кімнатку, одне студіо собі зняти, то вам це буде коштувати 2600 канадських, 2300 канадських тут в центрі. Але це прекрасно, бо тут дуже багато феноменального, знаєте, поєднання і баланс життя тут справді просто класний. Гори, океан, на лижах, рибалка, гуляти, займатися спортом. І тому сьогодні я вас дуже сильно запрошую. Я вам хочу показати це місто. Я вам покажу все, що я можу вам показати, принаймні. І буде цікаво, я думаю. Тому залишайтеся зі мною, щоб ви не пропустили цієї краплі позитиву. Друзі, зараз маю можливість показати вам цікавий гараж. Як виглядає гараж для цих яхт. Бачите, вон там вдалині хтось закинув, завіз свою яхту, вони там її ремонтують, щось дивляться на неї. І тут багато є яхт багатьох багатих канадців, та також багато дуже людей припливають з Америки. І тут собі навіть живуть прямо тут, в своїх яхтах, деякі просто виходять, гуляють, ну просто феноменально. Подивіться на цю красу. А там вон вдалині за хмарами гори зразу видніються. Тобто краса в цьому місті дійсно підтверджує, чому це місто займає такі високі рейтинги на світовій арені. І тут зразу такі от будинки, якщо ви побачите, ці будинки дуже подібні в Калгарі, є такі самі житлові. І це початок такого, знаєте, як то кажуть, центру, де центр закінчується, починається. А там далі вдалині ми зараз будемо йти в центральний фактично парк, можна сказати, Ванкувера, який називається Стенлі Парк. І людей тут завжди багато. Якщо ви не зауважили, зараз 8 ранку і вже багато людей на роверах їздять, гуляють, розмовляють. Розумієте, життя вирує набагато більше, ніж в Едмонтоні, ніж в Саскачевані, наприклад, чи в провінції Манітоба, тому що в провінціях, в тих в преріях зовсім все по-іншому в Канаді. І там життя більш таке, можна сказати, Сфокусоване на те, щоб працювати і сплачувати свої хати, а тут люди більше живуть і насолоджуються, можна сказати, життям. На жаль, сьогодні погода не дуже така прекрасна, нема сонечка, але в Ванкувері також дуже часто падає дощ, тому тут все таке зелене. Я вам хочу показати, дивіться, які тут прекрасні квіти. Просто ростуть собі такий кущ. Я не знаю точно назву цього, але цієї квітки чи цього куща, але це феноменально, справді, коли собі йдете, все таке, знаєте, в кольорі, в гарному кольорі, це приємно. І, як ви бачите, вон там літак летить такий невеличкий, тут люди собі бігають, гуляють. І ми продовжуємо нашу подорож в Стенлі Парк. Друзі, бачите, вон голова вилазить з океану. Це морський лев, який собі плаває та шукає сніданок, якусь рибку, ще щось. Справді, ви можете дуже і дуже багато побачити таких морських левів тут зразу в Стенлі Парку. І зараз ми будемо ходити трошки, я вам покажу ще більше і більше цього зеленого величезного парку, який займає 400 гектарів і фактично знаходиться зразу біля центру Ванкувера. І дійсно багато людей дуже люблять цей парк, і він унікальний в своєму ракурсі. Друзі, я вам хочу показати, дивіться, хто тут сидить. Просто подивіться, яка тут природа. Я не знаю, де ви ще таке побачите, але я вам зараз зближу, дивіться, який красень сидить. Просто собі сидить і дивиться, відпочиває, ще не прокинувся. І зразу, зразу біля цього прекрасного, могутнього великого парку. Зараз я вам покажу такі великі дерева, бо багато з вас завжди запитують, та де ж ті дерева в Канаді, немає дерева. Тут я вам покажу серйозні дерева, яких навіть і в Україні немає. Повірите ви мені чи не повірите, але я знаходжуся зараз в Ванкувері. Подивіться, яка тут природа, подивіться, які дерева навколо мене. Цей парк, Стенлі парк, відвідують 8 мільйонів туристів щороку. Ви собі просто уявіть, яка це велика цифра. Також Стенлі парк є більший, ніж центральний парк Нью-Йорку. І вірите чи не вірите, це вважається один з найкращих парків в цілому світі. Тут просто мільйони, мільйони людей так вважають. Тут дуже цікаво, тут єноти бігають, можна побачити, багато білочок. І дуже взагалі, знаєте, такі цікава, цікава така атмосфера. Подивіться, як навіть ростуть різні рослини по деревах, тому що тут так багато дощу падає. І всюди, всюди по деревах так от собі ростуть рослини. Ну, дуже тут природа і клімат підходить. І тут, бачите, як позрізали дерева, які тут грубі дерева були. Їх позрізали недавно буквально. Оце просто феноменальні дерева, величезні дерева. Я вам ще зараз навіть більші покажу, я більш ніж впевнений. І вон там буквально зразу центр Ванкувера.
Хочу вам зараз, друзі, показати швиденько центр міста і хмарочоси. Звідси просто феноменально їх видно. І хочу, щоб ви звернули свою увагу саме найбільше на те, що подивіться, скільки тут квартирних комплексів. Всі ці хмарочоси дуже тісно набудовані один біля одного. І я вам покажу потім вулички, я вам покажу вулички, які вони тісні, скільки там багато машин і дуже багато руху. І більшості людей тут в Ванкувері хочуть жити іменно в квартирах, в квартирних комплексах, бо краєвиди просто феноменальні з високих поверхів. І коштують такі квартири по мільйони, мільйон, два, 3 мільйони доларів. Просто ціни просто шалені. Але повірте, в Канаді теж є багато дуже багатих людей, заможніх людей, і вони живуть в таких прекрасних містах, як Ванкувер. Зараз ми фактично в цьому лісі трошки глибше заходимо і бачите, скільки тут папороті. Зразу видно, що клімат тут зовсім інший, і ми знаходимося буквально 42 кілометри від кордону з Сполученими Штатами Америки. Ну і взагалі цей ліс просто феноменальний. І дуже багато є тут таких, знаєте, можливостей, які цей ліс відкриває для людей. І якщо поважати природу, якщо дійсно поважати природу, то дійсно можна відчути, наскільки природа важлива і наскільки це приємно та гарно, коли є така можливість навіть погуляти в такому прекрасному лісі і в такому парку, як Стенлі Парк. Подивіться на це дерево, яке воно високе. Воно вже померло, це дерево, але воно досить-досить високе. І тут справді дуже багато таких різних дерев. І дивіться, який грубий, просто грубий стовбур. Я зараз тут стою просто для порівняння, щоб ви могли собі порівняти на камері, які масивні тут дерева. Багато з вас дивляться мій канал вже досить довго. Багато з вас бачили ці малесенькі-малесенькі деревця, або взагалі деколи їх не бачили в Едмонтоні. А тут масивні, просто масивні дерева. Просто подивіться вгору, які це масштаби. Це просто серйозні такі гарні дива природи. В цьому парку знаходиться найбільший акваріум в цілій Канаді. Також в цьому парку навіть живе людина, сторож фактично має будинок і живе просто в цій прекрасній природі. І також навіть не один раз тут знаходили, що тут живуть безхатьки, жили безхатьки, бо тут є де ховатися. Подивіться, які тут ліси прямо в місті Ванкувері. А повітря, ви, напевно, себе запитуєте, просто чисте від океану, вітер, гарні дерева. Це просто чистота і дуже добре для здоров'я. Якщо ви собі можете тако тут бігати, займатися спортом, гуляти щодня після роботи, мені здається, що це дуже допомагає для депресії, для ментального стану. Бачите, Який тут ліс гарний, зелений, папороть, як я вам вже показував. І всюди різна така цікава, знаєте, рослинність, такі клени, дерева такі міцні, ну і стовбури великі. Ну гарно, дуже гарно. Я дуже радий, що я маю таку можливість вам показати це, особливо людям з України. Показати дійсно все, що я бачу своїми очима. Я нічого не приховую, нічого не пробую додати, а так, як воно є, так і показую вам. Бачите, друзі, скільки лавочок, дуже мені нагадує цей парк і взагалі оця частина, де я зараз вам показую, Стрийський парк. Хто побував, хто бачив, Стрийський парк чимось <laughs> нагадує і мені Стенлі парк. Але дерева тут справді, як я показую, дуже багато, дуже великих, справді досить вже старий цей парк. І там вдалині, дивіться, які гарні квіти розквіли повністю. Зараз я йду в центр Ванкувера і вам покажу центр Ванкувера. Але це вже буде друге відео, це вже буде наступна частина, друга частина, бо все в одне відео не варто, як то кажуть, вміщати, бо так буде цікавіше. Тому чекайте наступне відео, а я йду вам знімати ще одне нове відео. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.